Чи знаєте ви, що таке депутатські допомоги? Це гроші з міського бюджету, які кожен з 64 депутатів нібито роздає людям у складних життєвих обставинах, на лікування чи інші потреби. Але куди реально йдуть ці гроші, ніхто не знає. Прозорих звітів немає, критеріїв розподілу теж. А от піднімають собі ці суми вони дуже впевнено. У 2020-2023 роках було по скромних 200 тисяч на кожного депутата. На початку 2024-го вже 500 тисяч. Восени цього ж року стало 600 тисяч. А у бюджеті на 2025 заклали по 800 тисяч. І от 16 вересня депутати спробували додати собі ще по 200 тисяч, щоб вийшов мільйон на кожного. Причому взяти гроші хотіли з резервного фонду для ліквідації надзвичайних ситуацій. Цього разу підняти допомоги їм не вдалося. Але зачекайте до бюджету 2026-го, там, мабуть, і мільйона буде замало.